Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами побудуємо тригонометричні функції на прямокутній системі координат. Це синусоїда і косинусоїда. Ви зараз бачите прямокутну систему координат. Зліва я намалювала одиничне коло. На одиничному колі вказала точки в градусній мірі і в радіанній. Так? нуль градусів основні точки, і в першій чверті основні точки тридцять градусів, сорок п'ять, шістдесят і дев'яносто. І далі основні точки сто вісімдесят, двісті сімдесят і триста шістдесят співпадає з нулем. А також ви бачите зеленим кольором це в радіанах ці ж самі точки. Є. Перше, що ми робимо, це на прямокутній системі координат. Ми зараз намалюємо тільки без періода синусоїду. Тобто зараз у нас ми виберемо тільки один повний період, це від нуля до двох пі. От давайте зараз ми визначимо від нуля. Зараз я ставлю точку нуль. Далі давайте число пі. Число пі це три цілих чотирнадцять сотих. Тобто це десь ось тут точечка, це у нас буде пі. Далі у нас два пі, це шість цілих двадцять вісім сотих, це приблизно. Ось давайте цю точку позначимо. Є, тобто одне повне коло, да, від нуля до двох пі. Це якби ви візьмете, ножицями розріжете і е, оцю ниточку повністю е, випрямите, і у вас буде від нуля до двох пі. Далі давайте від нуля до пі ми поділимо навпіл. Це у нас буде ось приблизно ця точечка, це пі поділене на два. А також від пі до двох пі ми беремо середину, тобто ділимо навпіл відрізок від пі до двох пі. Отримаємо три пі на два, так? Є. І далі через оці основні точки ми зараз побудуємо синусоїду. Дивіться уважно, ми зараз розглядаємо тільки поки що першу чверть від нуля до дев'яноста градусів або від нуля до пі на два, якщо в радіанах. У нас синус, значення синуса в першій чверті зростає від нуля до пі на два. Буде зростати, буде значення по y більше, більше, більше. Чим більше х, тим більше значення y буде отут зростати. Ми точно бачимо, що в точці пі на два, якщо в радіанах, у нас буде ось тут в точці пі на два У нас тут буде значення y один. Ось показано. Є. Далі в точці нуль у нас буде нуль. І у нас функція зростає, тобто буде десь приблизно ось так. Давайте точніше. Там, де тридцять градусів, це у нас буде якраз одна друга. Да? Ми знаємо, що синус тридцяти градусів одна друга. Тобто ми зараз беремо і тридцять градусів це пі на шість радіан. Тобто оцей відрізочок ділимо на три. Ділимо на три. Раз і два. Поділили на три. І у нас, це у нас якраз буде пі на шість. Ось є у нас пі на шість, це одна друга. Далі сорок п'ять градусів. Це корінь із двох на два. Це буде ось тут приблизно. Отак. Це наполовину. Це пі на два ми поділили навпіл. Да? Це пі на чотири. Так, і шістдесят градусів. Це корінь із трьох на два. Тобто буде десь отут точечка. Є. Це буде пі на три. Є. І далі акуратно ми з'єднуємо отримані точки. Є. А далі буде такий же плавний, такий же плавний графік функції синусоїди. Значить, від пі на два до пі у нас синус буде спадати. Бачите, в точці пі у нас буде точечка ось перетинати вісь іксів, тобто значення y буде, y це ж е, е, значення синуса, це буде y. В цій точці значення y нуль. Тобто ми плавненько тепер ось так будуємо. Далі ми можемо ось тут двісті сімдесят градусів, це у нас буде значення y мінус один, це значення синуса. Да? В точці три пі на два або двісті сімдесят градусів значення y буде мінус один. І отак акуратно ми проводимо. два пі співпадає з нулем і у нас перетинає вісь іксів. Ось. Далі, звісно, що синусоїда продовжується, тому що це періодична функція, ось так, і вліво, і вправо по прямокутній системі координат до нескінченності буде продовжуватись. Але на цьому відео моя задача показати вам саме один період від нуля до двох пі або до триста шістдесяти градусів. Ось побудова синусоїда. Синусоїда має певні властивості. Давайте їх запишемо.
По табличці читаємо перше область визначення. Це ті значення, які може приймати х. У нас синусоїда від мінус нескінченності до плюс нескінченності, тобто всі дійсні числа. Записуємо множина всіх дійсних чисел, або ж запишемо, можна записати від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Є періодичність, найменший додатній період. Подивіться, у нас синус від нуля до трьохсот шістдесяти градусів, а якщо в радіанах, це два пі. А далі знову у нас починає по колу другий період. Тобто найменший додатній період, коли функція у нас повторюється, це два пі. У синусоїди це два пі. Парність. Ця функція непарна. Що це означає? Це означає, що буде симетрія відносно початку координат. Ця точка буде симетрична відносно початку координати цій точці. Ця точка буде симетрична відносно початку координат у цій точці. Тобто симетрія відносно початку координат. Це функція непарна синусоїда. Монотонність, зростання і спадання. Дивимося, будь ласка, тільки від нуля до двох пі. Ми бачимо, що функція зростає, зростає, а, значить, ну, все ж таки тут е, треба дописати, давайте е, я зараз одиничне коло приберу. І зараз, подивіться, функція продовжується на від'ємній осі іксів, мінус пі на два. Від, а далі починає ось тут от у нас, а, значить, ми бачимо, що зростає від мінус пі на два, зростає, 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 точка максимуму до пі на два. Так, це функція зростає. Давайте покажу. Від мінус пі на два по іксам до пі на два. Функція зростає. Функція спадає від пі на два до трьох пі на два. І далі, так як функція періодична, то ми можемо дописувати плюс період два пі ен, де n – це цілі числа. Але ми розглядаємо тільки обмежений, тільки один період, тому ми зараз запишемо функція на проміжку від мінус пі на два до пі на два зростає, а від пі на два до, до трьох пі на два функція спадає. Записую від мінус пі на два до пі на два функція зростає. Далі функція спадна від пі на два до трьох пі на два.
Функція спадає. Далі, обмеження графіку. Ви бачите, що функція обмежена зверху одиницею, так, один, і обмежена знизу мінус один, тобто обмежена зверху і знизу. Ось тут у нас і а, в оцих проміжках у нас немає, бачите, немає взагалі функції. Тобто функція, так і пишемо, обмежена зверху і знизу. Далі, найбільше і найменше значення. Подивіться, в точці один функція набуває найбільшого значення, все більше нема у нас, так? Значить, я пишу y максимум, найбільше значення функції – це один. Найменше значення функції, я думаю, ви бачите, це мінус один. Далі, неперервність. Функція неперервна на всьому числовому проміжку. Ми можемо просто написати неперервна. Неперервна. І останнє, множина значень – це ті значення, які може приймати функція, тобто y. Y у нас приймає всі значення від мінус одиниці до одиниці. Так, значить, пишемо від мінус одиниці до одиниці. Так як функція періодична і має період два пі, тобто через кожні два пі функція повторюється, то тут, де монотонність, то бажано дописати від мінус пі на два до плюс два пі ен, пі на два плюс два пі ен. Те ж саме і спадання. Пі на два плюс два пі ен, три пі на два плюс два пі ен. Є основні функції синусоїди, ми розглянули. Тепер косинусоїда. Так, малюємо косинусоїду. Що ми бачимо? Ми бачимо, ми зараз з одиничного кола, ми зараз точечки на прямокутну систему координат розташуємо. Тільки в першій чверті від нуля, а, ні, давайте спочатку повністю, повний період від нуля до двох пі. два пі – це шість цілих двадцять вісім сотих. Це ось у нас точечка два пі. Знову те ж саме, що ми робили для синусоїди. Далі пі – це три цілих чотирнадцять сотих. Це пі. Ділю пополам від нуля до пі, це у нас виходить точечка пі поділити на два. Далі, і ділю навпіл від пі до двох пі відрізок, ділю навпіл і отримую відрізок три пі на два.
Так, а тепер ми розглядаємо тільки першу чверть. В першій чверті косинус у нас спадає. В точці нуль, значить, косинус це у нас х. В точці нуль значення х буде один. Значить, у нас буде ось так. Далі, в дев'яносто градусів значення косинуса буде нуль, це х, так? Значить, в точці пі на два буде значення нуль. А далі ми акуратно ось так креслимо. Є. Далі, в точці π, в точці π х набуває значення мінус один, да, на одиничному колі. Значить, в точці π у нас значення косинуса буде мінус один. В точці три пі на два, в точці три пі на два значення х, це значення косинуса, буде нуль, проходить через цю точку. Значить, давайте ось так. Далі нуль. І в точці два пі значення х або значення косинуса буде одиниця. Тобто ось так. І ми акуратно креслимо. Для того, щоб монотонність показати, давайте ми ось тут вкажемо точечку мінус пі на два. І зараз я отак продовжу косинусоїду. І вона і далі продовжується. Є. А тепер ми запишемо властивості косинусоїди. Як ви бачите, більшість властивостей співпадає з синусоїдом, але є й відмінності. Отже, для косинусоїди область визначення – це ті значення, які приймає х. Це вся х у нас від мінус нескінченності до плюс нескінченності, або вся числова вісь, тобто область визначення – це всі дійсні числа. Періодичність косинусоїда має, це періодична функція і має період два пі, найменший додатній період два пі. Функція – оце відмінність від синусоїди, функція парна. Подивіться, якщо є симетрія відносно осі ординат, функція парна. Ця точка симетрична відносно осі, осі ординат цій точці, ця, ця точка відносно осі ординат симетрична цій точці і так далі. Бачите, довжини оцих відрізочків рівні симетрії відносно осі ординат. Це означає, що функція парна, і ми це зараз з вами напишемо. Так, що це функція парна. Записали, виправили, функція парна. Тепер далі монотонність, тобто проміжки зростання і спадання функції. Так, подивіться, будь ласка, функція спадає від нуля, ось показано від нуля до пі. Бачите, функція спадає від нуля до пі. Виправляємо. Так, отже, функція спадає від нуля до пі. Бачите, від нуля до пі функція спадає. Є, написали, від нуля до пі проміжок функція спадає. Ну, якщо бути коректними правильно, то треба вказати період два пі. нуль плюс два пі ен, пі плюс два пі ен, де n – це будь-яке ціле число. Функція зростає. Тут я не зовсім точно вказала, треба мінус пі, це мінус три цілих чотирнадцять сотих. Десь отут буде точечка мінус пі, але щоб в мене гарно, коректно, красиво виглядало, я ось точечку показала мінус пі, і від мінус пі до нуля. Бачите, від мінус пі до нуля функція зростає. І, звісно, що можна вказати, не можна, треба вказувати від мінус пі плюс два пі ен плюс період до нуля плюс два пі ен. Є, записали, від мінус пі до нуля функція зростає. Далі, обмеження графіку так само, як і в синусоїді. Обмежена знизу і зверху, тут мінус один до одинички. Тут вище одинички у нас немає функції, і нижче мінус одинички функції немає. Тому пишемо обмежена зверху і знизу. Найбільше та найменше значення так само, як і в синусоїді. Найменше значення ось в цій точечці мінус один, ну і далі з періодом, да, постійно. І вгорі це найбільше значення функції, це один, це найменше значення функції, мінус один. Є. Функція неперервна на всьому проміжку. Множина значень – це множина значень y, тобто множина – це значень, можливі значення функції, тобто y від мінус одиниці до одиниці включно. Є. Ми з вами розглянули графік функції синусоїда і косинусоїда і основні властивості. Дякую за увагу!